Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю в студії програми «Очі». Сьогодні в останній робочий день цього тижня, у п'ятницю, двадцять шостого серпня, ми серед іншого розповімо вам про таке. Прощай, герою України. У Львові віддали останню шану бійцю Олександру Дерешу.
Життя було таке яскраве, скажімо. Його дуже поважали в частині.
Нових Грибович не буде, розлючені селяни перекрили міжнародну трасу.
Готується свіже сміттєзвалище впритул до того.
Знакові постаті незалежності – шахова королева Марія Музичук. У Львові попрощались з бійцем Олександром Дерешем. Старший офіцер загинув двадцять другого серпня на Сході. Родом зі Львова, втім служив у сорок четвертій Тернопільській бригаді. Йому нещодавно виповнилося сорок два роки, мав дві вищі освіти та працював юристом. Але залишив кар'єру та родину і пішов до війська добровольцем. З новітнім героєм прощались у гарнізонному храмі Петра і Павла. Віддати останню шану сюди прийшли рідні, друзі та побратими, що воювали разом із Олександром. У нього залишилось двоє дітей. Поховали бійця на Личаківському кладовищі.
Життя було таке яскраве, скажімо. Його дуже поважали в частині. Не став сидіти в Тернополі, в, як сказати, в пункті постійної дислокації. Рвався бути артилерістом. На курсах постиг всі ази артилерійської майстерності. Ну і був АТО. Не, дуже часто бував на командно-спостережних пунктах.
В нього лишилось двоє дітей. Ну, Бог забирає хороших людей.
Мешканці прилеглих до Грибовицького сміттєзвалища сіл перекрили міжнародну трасу Львів-Рава-Руська. Люди протестують проти відновлення роботи львівського полігону. Кажуть, уже тиждень там працює спецтехніка, яка розгортає територію під нове сміттєзвалище. Аби завадити комунальникам, майже сотня обурених місцевих мешканців заблокувала дорогу на Львів.
О дев'ятій ранку біля села Малехів зупинився рух автомобілів. Це мешканцям чотирьох селищ увірвався терпець. Уже тиждень люди лише споглядають, як впритул до Грибовицького сміттєзвалища робітники самовільно викорчовують дерева, облаштовують додаткову дорогу до полігону і спецтехнікою розгортають територію.
Тиждень ми не можемо припинити незаконну роботу на сміттєзвалищі двох екскаваторів.
Викликали різні інстанції, викликали поліцію, нічого не змогли зробити. Готується свіже сміттєзвалище впритул до того.
Як ліс рубають, землю знімають з слоїна. Питаємося, ви маєте дозвіл на якісь роботи? Ні. А що, як ви тут працюєте?
До того ж, кажуть активісти, міські чиновники попросили у сільської ради виділити шість гектарів землі. Побоюються, саме цю ділянку готують для нового смітника. Стомлені від постійного смороду та диму, непридатної для вживання води та городини, на пікет люди прийшли з сім'ями з малими дітьми на руках.
Садовий, забирай сміття!
З мого вікна видно, як риють територію на нове, на нове сміттєзвалище. Ми обурені тим, що ми дихаємо тим всім, тим, що колись заздалегідь, коли ми купували тут ділянки, будувалися і все життя для того, як то кажуть, батьки наші поклали, ми сьогодні повинні виборювати цю землю, щоб тут не вмерти, просто за молоду на ній.
Лише за декілька годин пікету у чергах застряли десятки маршруток, рейсових автобусів і фур.
Я вже стою півгодини, я вже звідти мав на роботу пасажирів везти. На роботу люди поспізнюються тепер, і що то буде? Я не знаю, що буде. Я би радив їм туди, до Садового, до тих сімсот квадратних метрів йти і там кругом хати ходити, не пустити додому того диявола.
Та Садовий до людей не приїхав. Заспокоювати їх довелось чиновнику міськради. Ірина Маруняк запевнила, нового полігону на території не буде, а додаткових шість гектарів землі комунальникам потрібно для стабілізації сміттєзвалища та укріплення дамби.
Є небезпека зсуву сміття, і вона зараз існує. І в обов'язковому порядку необхідно зробити стабілізацію сміттєзвалища. Станом на сьогоднішній день сміття на сміттєзвалище не вивозиться. Виконуються лише роботи по укріпленню дамб і відповідним чином підготовчі роботи по стабілізації сміттєзвалища.
Попри те, що роботи на сміттєзвалищі призупинили, люди не розблокували дорогу. Якщо Андрій Садовий і далі їх ігноруватиме, обіцяють повторно перекривати траси. Христина Величанська, Анастасія Куролюк, програма «Очі» на Першому західному.
На пам'ять героям на Донеччині відкрили та освятили перші хрести на місцях, де полягли, захищаючи батьківщину, військові з Львівщини. З такою ініціативою виступили депутати Львівської облради зі своїм очільником Олександром Ганущином. Вони вирушили на схід, щоб із родинами загиблих та місцевими мешканцями віддати шану на місцях, де загинули льотчики декількох львівських екіпажів. Ще до Іловайська та боїв за Донецький аеропорт у травні дві тисячі чотирнадцятого саме поблизу Слов'янська сепаратисти збили гвинтокрили із львівськими льотчиками на борту. І тепер на тих місцях, де загинули герої, встановили гранітні обеліски. Один зараз височіє у Донецькому степу, інший за декілька кілометрів посеред лісу.
Вперше до місця, де збили вертольоти, приїхали і родичі та побратими загиблих. Зокрема, у цьому лісі впав екіпаж, де перебував майор Руслан Плоходько. Аби помолитись на місці загибелі найріднішої людини, сюди приїхали його мати та брат Андрій.
В первую очередь всегда говорил, защищаю, говорит, не просто родину, а тех, кто там живут. Вот это место, как бы, ну, само падение, как бы, вертолет горел полтора суток. То есть, в принципе, как бы найти несложно то место, где лес горел полтора дня. Тем более сюда как бы подобраться было как бы немножко трудновато, потому что я знаю, что ребята, которые на место вот сюда вот прорывались, то есть как бы их еще немножко и обстреливали.
На місці падінь гвинтокрилів й досі зберегли сліди трагедії, зокрема обгорілі рештки фюзеляжу українського борту. Відтак обласні обранці обіцяють відшукати усі місця у зоні АТО, де загинули львів'яни або ті, хто служив на Львівщині, а також поступово встановити на кожному із них такі пам'ятні знаки.
Стоїть, власне, на тому місці, де упав так званий вертольот Гришина і Руденка. Наступний хрест у лісі, де впав вертоліт Плоходька, і є всім відоме місце на Карачуні. Напевно, ми, депутати обласної ради, маємо таку велику відповідальність, щоб всі ці місця, де наші хлопці загинули, були вшановані бодай таким самим чином, як це має місце сьогодні тут, в українському степу поруч Слов'янська.
Таких територій, де полягли львівські патріоти на Донеччині та Луганщині, уже є понад двісті п'ятдесят. Тож у планах спорудити такі меморіали на кожному із них уздовж усієї прифронтової зони. Ірина Мочульська, Антон Лакіза, програма «Очі». За п'ять днів подорожі вони дізналися, як пахне кавою Львів та які прекрасні карпатські краєвиди. На Львівщину завітали майже півсотні дітей-переселенців із Луганська. Сьогодні дітлахи піднялись на гору Маківка, аби побачити те місце, про яке досі чули лише в піснях. Юнацький захват у серці Карпат бачили і наші журналісти.
Слава Україні! На заході України діти вперше. Гості просто вражені, як тут усе спокійно і тихо, адже свій рідний Луганськ таким вони бачили давно.
Наші діточки побачили цю війну взагалом, як кажуть, то принесли на собі, тому що ці бойові дії проходили в той час, коли вони знаходились на території Луганщини. Стараються, як і всі діти, не згадувати, але деколи, коли там десь щось загримить, наші діти на це реагують.
Катя у своїх п'ятнадцять вже знає, як це шукати укриття, коли чуєш свист куль.
Біля нашої школи, ну, був обстріл, і ми ховалися у підвалі школи.
Разом із батьками дівчина мешкала у місті Ровеньки Луганської області. А після окупації населеного пункту жити за правилами ворога родина не захотіла, тож переїхала у Северодонецьк. Але й там Катя довго затримуватися не планує. Вона закохалася у місто Лева, хоче мешкати і здобувати вищу освіту тут.
Я хочу вчитися у університеті Івана Франка на факультеті права.
у Львові.
Повернутися ще раз обіцяють і інші діти, адже прагнуть пізнати місцини Львівщини краще.
Мені запам'яталось, як ми підіймалися вгору, де видно було місто весь Львів. Мені сподобалася шоколадна фабрика.
Мені сподобалось, як ми були у дельфінарії, там були дуже, дуже прикольні дельфіни.
В останній екскурсійний день гостям вирішили показати прикарпатські схили. На горі Маківка у Сколівському районі дітей зустріли січові стрільці, аби розповісти, як і чим воювали колись, і навіть навчили дітей стрілецького гасла.
Наші гори стали е, якби такою фортецею, і е, тут практично була зупинена е, велика е, російська армія.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави.
Піднявши бойовий дух, військо майже із сорока дітлахів переконує, свою Україну відвоюємо.
Захищати Україну готова. А де ти так навчився, Марко? Скажи, будь ласка.
Смотрел э, про українських казаков.
Впродовж серпня такі екскурсії облрада влаштувала для майже двохсот дітей зі сходу держави, аби подолати будь-які бар'єри між мешканцями крайніх точок однієї країни.
Молоді люди, котрі приїжджають сюди, вони повинні розуміти, що Україна єдина, вона є дійсно єдина, і те, що ми прагнемо в Європу, ми дуже до неї наближені, не тільки географічно, а й всіма іншими стандартами, укладом сім'ї. Повірте, цього всього на Луганщині немає, зате вони дуже добре розуміють, може, власне, ці діти добре розуміють, що таке руський мир, котрий їх заставив переїхати, і зараз вони не можуть добратися до своїх домівок.
Екскурсії для східчан організатори влаштують ще й взимку, аби схід і захід разом святкували Галицьке Різдво. Юлія Ванкевич, Антон Лакіза, програма «Очі» на Першому західному.
Його смерть митрополит Андрей Шептицький назвав найбільшою втратою українців у Першій світовій війні. Ми ж величаємо його каменярем, вічним революціонером і народним Мойсеєм. Для нас він відомий як поет та прозаїк, громадський діяч, публіцист. А між іншим, цей мудрий філософ перекладав чотирнадцятьма мовами, опинився за крок до отримання Нобелівської премії і ще з дитинства був особливим, не таким, як усі. Його ім'ям названі вулиці, площі, міста і навіть астероїд, а його постать оточена міфами. До сто шістдесятої річниці з дня народження відомого українця наші журналісти дізнавалися, яким є Іван Франко.
Маленьким Іван Франко був дуже гарною дитиною, схожим на дівчинку. Був дуже цікавим. Люди його сприймали по-інакшому, як усіх дітей, тому що він ходив до лісу, ловив змій, ловив, ловив ящерок, розмовляв з ними.
А ще з деревами і навіть духами. У рідних Нагуєвичах в садибі, яка після пожежі відбудована за спогадами самого Франка і стала музеєм, досі зберігається його колиска, посуд і ліжко.
Тут він писав свої перші вірші й оповідання, а згодом працював над уже зрілою повістю «Захар Беркут». Селяни називали Івася «лісова душа». Однак маленький мольфар виріс, переїхав до Львова і став одним із провідних європейських інтелектуалів.
Франко написав майже шість тисяч творів, вільно володів чотирнадцятьма мовами світу. Поки що найбільше видання творів – це п'ятдесятитомне видання, але сучасні дослідники франкознавства вважають, якщо зібрати всі твори Франка, потрібно видавати стоп'ятдесятитомне академічне видання творів Івана Франка.
А ще Франко – перший голова першої української партії, фаховий політик, перший вітчизняний письменник, який почав заробляти на життя творчістю і міг стати першим українцем, який отримав за неї престижну відзнаку. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року професор Йосиф Застирець звернувся до Нобелівського комітету з пропозицією присудити премію Франкові. Однак забракло підтримки спільноти.
Уже Нобелівська премія за попередній п'ятнадцятий рік була присуджена. А документи, які надійшли до Нобелівського комітету, вони прийшли запізно. І у зв'язку з цим їх, по суті, і не розглядали. А наступного року, у травні, Франко помер.
А не гріх було дати мені слово, потому вийти замуж за другого. Не гріх було красти моє щастя.
Заньківчани по-своєму готуються до річниці уродин Франка. Уже два місяці репетирують його драму «Украдене щастя». Це вже четверта редакція відомого твору Івана Яковича в історії театру. Федір Стригун у сімдесят шостому і сам грав у ній роль в парі з Богданом Ступкою. сорок років по тому вирішив утілити власний погляд на те, як руйнується кохання.
Написавши «Украдене щастя», він став в рівень, як драматург. Я не кажу про поезію, я не кажу про його філософські твори, а от як драматург він став на рівень всіх світових драматургів.
Та не украденим щастям єдиним. Драматургічна спадщина Франка налічує десятки творів історичної, побутової і соціальної тематики, запевняють дослідники. Причому Іван Якович був новатором жанру, глибоко національним драматургом і чудовим психологом у цій царині. А головне, завжди давав людині другий шанс.
Франко казав, що мій естетичний кодекс – це життя. Франко завжди залишав людині можливість повернутися до самого себе. Розумієте? Оце є така характерна риса, що Франко був оптиміст, він вірив в людину.
А от ким не був Франко, то це атеїстом, бідняком і співцем робітничого класу. Це все радянські міфи, переконує франкознавець Богдан Тихолоз. Та найстрашніше, на його думку, міфи сучасні.
Міф про Франка Гультяя, ловеласа, який там нібито зраджував своїй дружині, там в основному вештався по кав'ярнях, протринькав е, дружинин спадок. Це вже новітні міфи, які не мають нічого спільного з біографією Франка.
Адже той був живою, хоч і далеко не безгрішною людиною.
Я з п'ющими за пліт не виливаю, з їдцями їм для бійки маю пук, на празнику життя не позіваю.
Ніна Сукач, Анастасія Королюк, Олег Гонтарчук. Програма «Очі» на Першому західному.
Шахтар у Лізі Європи. Українська команда в суху обіграла турецький Істанбул Башак-Шехір два нуль. А допомогли помаранчево-чорним суперники. Автогол турків у першому таймі і подароване пенальті у другому. Поєдинок відповідь на арені Львів не вразив особливим видовищем, однак гарантував гірнякам та їхньому коучу вихід до наступного етапу Єврокубку. А в ньому на Пауло Фонеску чекає сюрприз. Його теперішні підопічні змагатимуться в одній групі із колишніми португальською Брагою.
Інстамбул, і далі не знаю. Бешикташ чи як.
Бешектахір. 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 Так, так? Ні. Ну там тяжко.
Важче вимовити, аніж обіграти. Це гірняки довели ще у виїзному поєдинку з Істанбул Башакшехіром. Для виходу до групового етапу Ліги Європи кротів влаштовувала будь-яка перемога, нічия або поразка з рахунком нуль один. Перевага очевидна. До того ж, на офіційному рівні з турецькими клубами футболісти «Шахтаря» змагалися п'ять разів і жодного не програли. Донецька команда була фаворитом і букмекерів, і вболівальників.
Дуже слаба команда, Шахтар сильніше набагато. Виграє по-любому. чотири нуль, думаємо, буде мінімум.
Шахтер п'ять нуль.
Однак фанів на трибунах назбиралося всього-навсього сім тисяч. Це найменша кількість прихильників за всю історію «Шахтаря» у Єврокубках. Та всі вони очікували не лише перемоги, але й цікавої гри. Перший тайм стартував мляво. Загрожувати воротам Волкана Бабаджана смугасті почали з тринадцятої хвилини. Невдовзі Ферейра головою скерував круглого у сітку, однак арбітр зафіксував фол. На двадцять другій хвилині рахунок таки відкрили. Ісмаїлі потужно прострелив, а номер п'ятнадцятий турків завершив у власні ворота один нуль.
Не хороший первый тайм, я бы сказал, не спокойный, они хорошие. Играли дома. Знаем, что нет много публики, что тяжело мотивироваться, но все-таки, может, мы переживали за результат, потому что у нас тоже с Young Boys при ответном был хороший результат, поэтому боялись пропустить. Но все-таки после разговора в раздевалке первый тайм начали играть хорошо второй тайм. Сделали очень много моментов, и самое важное, что, что попали в Лигу Европы.
Другий тайм і справді був цікавішим. Команди обмінялися небезпечними атаками та блискучими сейвами голкіперів. Зрештою, на сімдесят першій хвилині Марлос заробив пенальті і сам його реалізував – два нуль. Під кінець матчу Серна міг збільшити перевагу, однак його удар з близької відстані влучив у перекладину. До слова, цей матч був для хорвата у «Шахтарі» п'ятсот другим.
Mas ainda assim penso que, que justificamos plenamente a vitória com, com bons momentos de, de, de ataque, com oportunidades, várias oportunidades.
Ми створювали добрі моменти, також зіграли добре в обороні. Сьогодні наша перемога є заслуженою. Ми створювали багато гольових нагод і могли зробити рахунок більшим.
Показати клас «Шахтар» зможе вже у наступному етапі. В групі H футболісти знову поміряються силами із турками, клубом «Коньяспор», а ще із Брагою та Гентом. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Першому західному.
Ми закінчуємо спецпроект «Знакові постаті незалежності» розповіддю про нову спортивну легенду. Шахова королева, принцеса чорно-білої дошки. дві тисячі п'ятнадцятого увесь спортивний світ дізнався ім'я українки Марії Музичук. Епічна та принципова перемога у Сочі над представницею саме Росії зробила львів'янку спортивною легендою. Тендітна дівчина із містечка Стрий, що на Львівщині, в одну мить змусила говорити про себе навіть тих, хто раніше не цікавився шахами. Її переможний хід у сусідній країні змінив історію Львова. Отримавши титул, вона забажала відстоювати його саме на теренах малої батьківщини. І вже за декілька місяців опісля Львів отримує право проводити у себе шаховий чемпіонат світу серед жінок дві тисячі шістнадцять. Квітень дві тисячі п'ятнадцятого. Про те, що у далекому Сочі жінки змагаються за світову шахову корону, в Україні знають лише гросмейстри та любителі цього виду спорту. Фахівці дружно роблять ставки на прорив іншої Музичук – Анни. Втім, манера Марії ризикувати та боротись до кінця виводить саме її, а не сестру, у фінал і шокує тих же експертів. Світ, Україна та Львів ще навіть тоді не знають її в обличчя. Те, яке уже увінчане короною, десятки камер видивлятимуться в залі Львівського аеропорту за декілька днів. п'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого вона сідає за стіл навпроти росіянки Наталі Погоніної, щоби за декілька годин підвестися уже чемпіонкою.
Поздравляем Марию еще раз, да.
Поздравляем Марию.
Саме тоді українцям стало цікаво, хто вона, Марія Музичук. А це означало неймовірну увагу преси. Вона ще довго не зможе звикнути до прохань поставити автограф на всьому, що потрапляє під руки, від листівок і до шахових дошок.
Мені хотілося доказати, що в нас сильні шахісти, що ми можемо показати великий успіх.
А потім були місяці роботи. Марія готувалась відстоювати титул, а столиця Галичини приймати чемпіонат. Тоді ж на хвилі уваги до цього інтелектуального спорту у місті започатковують шахові гуртки та впроваджують уроки в школах.
Я хочу бути чемпіонкою зі шахів, як Марія Музичук.
Сама ж Музичук змалечку вчилась ставити шах і мат в селі Угерську, що поблизу Стрия, де розташована одна із найсильніших шахових шкіл в Україні. Тут майбутня чемпіонка вперше перегравала однолітків та навіть тренерів.
Я її знаю ще з маленького, чотири роки їй коли було. Ще рівно зі столом вона тако була, то я не раз з нею грав. Наталя Васильівна казала: Василь Дмитрович, пограйте трохи, потренуйте її. Ну, вона мала здібності до того, і вона роками все то то.
Ми слідкували, ми переживали так, коли то в Сочі пройшло, коли вона стала чемпіонкою, то ми були просто ошарашені. Я цілу ніч визвонили один до других, правда, ми слідкували за їх партіями, ну то Не буду кривити душею, то такі партії не до нашого рівня. Так?
Та головними наставниками все ж завжди були батьки – шахісти. Олег та Наталія Музичуки виростили двох доньок – Марію та Анну. Змалечку обидва тренери робили ставку на своїх дітей, і ляльки Барбі дуже скоро їм замінили чорнобілі пішаки, офіцери та королі. Навіть незадовго до битви за корону вже у Львові Марія встигає давати майстер-класи діткам у перервах між постійними змаганнями та тренуваннями. А на початку березня стартувала головна шахова подія року – протистояння за звання найкращої серед жінок. Увесь цей час Львів жив шахами завдяки одній єдиній людині – Марії. Трамваї із символічними прапорцями, шаховий шоколадний кінь на фестивалі. У шахи в приймальні із журналістами грав навіть мер Андрій Садовий. вісімнадцять днів, десять партій, майже мільйон глядачів з усього світу спостерігали за матчем. Десятки годин за шаховим столом у одному із залів Палацу Потоцьких. Сицилійський захист, каталонський початок, шахові терміни вивчають і політики, і митці, які роблять перші ходи за спортсменок. Нічия, поразка, нічия, нічия, майже перемога і знову поразка. Експерти ламають голову над тим, яку стратегію обиратиме Музичук у кожній наступній партії. А Львів все так же живе від ходу чорних до ходу білих фігур. Однак рахунок три шість у підсумку на користь суперниці позбавляє українку титулу, але не слави. Фахівці запевняють, повернення Марії Музичук на перші рядки світового рейтингу – лише питання часу.
А Марічка – це такий рідкісний для жінок стиль, дуже атакуючий. Таких в жіночих шахах дуже мало. І тому якраз завдяки своєму стилю їй вдавалося, так мовити, рятувати важкі позиції. Вона не втрачає оптимізму ніколи. Бореться до останнього моменту. Але, звичайно, їй треба було би ще багато попрацювати, щоб, звичайно, можна було би стати перейняти у Ані її техніку, її знання позиційні. І тоді вона би була, в принципі, ну, один-два в світі.
Вона довела усьому світу, що спортивна Україна – це не лише брати Клички та футболіст Шевченко. Найбільша опісля футбольного Євро дві тисячі дванадцять. Спортивна подія відбулась у Львові саме завдяки перемозі Марії Музичук. Вона повернула увагу та повагу до шахів як інтелектуального виду спорту. І, за словами знавців, це і є її головна перемога. На сьогодні це все, що підготували для вас мої колеги. Якщо потребуєте їхньої допомоги, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся до наступних випусків програми «Очі». Побачимось!
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.